Беремо в роботу Volvo V дев'яносто і розкажіть нам, будь ласка, як вона витримала удар.
Вітаю, друзі. Е, історія такова. Е, авто рухалось по дорозі, зупинилось на перехресті для розвороту і на швидкості ста двадцяти, на жаль, по місту Києву таке буває, у нього летіла Шкода Рапід. Ось що трапилось. Но Volvo відпрацювала собі на всі свої сто...
І дитина, так було?
Так, в салоні знаходилася якраз з цієї сторони в бустері дитина пристібнута, її відкинула від сидіння. Спрацювала безпека,
Угу.
тож по салону. Можеш задню частину зняти, де карта знаходиться.
Угу.
Ось. Ми можемо бачити пошкодження це арки крила, порогу. Скоріш за все, буде дефектування проводитись, буде розібраний салон, для того, щоб побачити, чи немає складок на підлозі. Бо ми бачимо, що удар прийшовся основна частина сюди, хлопнула аж на передньому отворі дверного проєму.
Угу. Є пошкодження.
Ось. Так. Будемо міняти, ми вже знайшли запчастини. Також постраждала ходова частина. Тут е, повністю лопнула цапфа, вона алюмінієва, вона розкололася на три частини, зігнула декілька рычагів. Е, ці запчастини вже замовлені. Знайшли з Європи з середньою стійкою повністю боковину, навіть з верхньою частиною стійкою. Це. Ось, будемо робити заміну. Е, єдиний момент, те, що є складність, це все алюміній. Алюміній має е, свої труднощі в роботі, е, витяжці, так, е, відновленню і заміні. Е, використовуються спеціальні матеріали, спеціальні клея, котрі склеюються кузов. Це не, не, не три ем двосторонній скотч, да, і е, не момент клей. Він дороговартісний, але буде якісно. Зробимо як, як, як нове.
Зробимо якісно і Volvo надійний автомобіль.
Так, так, так. <laughs>
Дякую.